Цей психоделічний сукулент виглядає так, ніби він з іншої планети. З його захоплюючими геометричними спіралями та компактною вічнозеленою формою росту спіральне алое – мрія будь-якого любителя кімнатних рослин. Цей унікальний і рідкісний сукулент відомий своїми ідеально спіралеподібними листям, які утворюють привабливу розетку. У своєму рідному ареалі в Лесото, Африка, ця рослина знаходиться під загрозою зникнення, і її вирощування може допомогти зберегти важливе біорізноманіття. Воно пристосоване до більш холодних умов, ніж багато інших сукуленти. Рослини середнього розміру дуже невибагливі, вимагаючи лише добре дренованим кам'янистого ґрунту і рідкісного поливу. Цей африканський сукулент можна вирощувати на відкритому повітрі в зонах витривалості сім одинадцять, що робить його ідеальним доповненням для скелястих садів і контейнерів з сукулентами. Давайте розберемося у всьому, що потрібно знати про вирощування цього приголомшливого спірального алое. Огляд. Тип рослини. Вічнозелений сукулент. Родина. Асфоделові. Роду. Алое. Вид. Поліфіла. Зона морозостійкості. вісім одинадцять. Сезон посадки. Весна або початок літа. Догляд. Низький. Висота. тридцять шістдесят сантиметрів. Потреба в добривах. Низький. Температура. десять двадцять сім си. Сусідні рослини. Агава, седум, ехеверія, алоє віра. Тип ґрунту. Добре дренований, піщаний або кам'янистий. Відстань між рослинами. шістдесят сантиметрів. Потреба у воді. Низький. Освітлення. Повне сонце або півтінь. Тривалість життя. Багаторічний. Шкідник. Попелиця, щитівки, борошнисті червці. Хвороба. Коренева гниль. Історія та культивація. Спіральне алое дуже рідкісна і неймовірно красива рослина, родом з гірських районів Південної Африки. Воно знаходиться під загрозою зникнення через надмірне збирання та випас худоби. Розмножується переважно відростками і насінням. Ситуацію погіршує скорочення популяції птахів, які запилюють цю рослину в дикій природі. Дуже важливо купувати його лише у етичних та стійких постачальників і ніколи не підтримувати незаконний збір. Найкращий варіант – навчитися розмножувати його самостійно, щоб зберегти цей рідкісний вид. Що таке спіральне алое?
Також відомий як Елоу палифилла, це колюча сукулентна рослина з листям, розташованими в ідеальній спіралі. На відміну від багатьох інших сукулентів, він переносить морози, що робить його придатним для скелястих садів у зонах сім одинадцять. Розетка може досягати шістдесяти сантиметрів в діаметрі, а листя мають темно-фіолетові кінчики. Навесні або влітку рослина цвіте червоно-помаранчевими квітами. Звідки воно родом? Спіральне алое є рідним для високогірних районів Лесото, Африка. Це національна квітка Лесото, і місцеві жителі використовують її в традиційній медицині та ритуалах. Розмноження. Хоча розмноження насінням краще, можна спробувати виростити його з відростків або живців. Насіння. один. Заповніть невеликі горщики сумішшю для сукулентів. два. Посійте насіння, злегка присипавши їх піском. три. Зволожите ґрунт з пульверизатора. чотири. Тримайте в теплому, світлому місці. п'ять. Сходи з'являться через один-три тижні. Відросток. один. Знайдіть відросток біля основи рослини. два. Акуратно відокремте його стерильним ножем. три. Дайте зрізу підсохнути кілька днів. чотири. Посадіть у добре дренований ґрунт. Черенки. один. Відріжте здоровий лист. два. Підсушіть зріз. три. Посадіть в піщану суміш. чотири. Тримайте в теплі і світлі до вкорінення. Посадка. Використовуйте рукавички, оскільки листя гострі. Головне не заглиблювати рослину занадто сильно, щоб уникнути гнилі. Догляд. Освітлення. Любить півтінь або ранкове сонце. У жаркому кліматі потрібен захист від полуденного сонця. Полив. Поливайте тільки після повного висихання ґрунту. Уникайте перезволоження. Ґрунт. Добре дренована, кам'яниста або піщана суміш. Температура. Оптимально десять-двадцять сім С. Може переносити легкі заморозки. Добриво. Не вимагає частих підгодівлі. Досить легкого добрива раз на рік. Шкідники та хвороби. Попелиця, щитівки, борошнисті червці. Обробіть розчином масла німа. Коренева гниль. Уникайте перезволоження. Якщо гниль з'явилася, пересадите рослина в свіжий ґрунт. Використання. Ідеально для кам'янистих садів, контейнерів і колекцій сукулентів. Укладення. Цей унікальний сукулент вимагає мінімального догляду, але при цьому виглядає приголомшливо. Купуйте тільки у перевірених постачальників і ніколи не збирайте його в дикій природі.